Традиційні чи модернові? До плахти чи до джинсів? Вітаю, любі мої! Тішуся, що маю можливість нині бути тут з вами. Як завжди, напередодні Всесвітнього дня вишиванки я зробила для вас підбірку вишитих сорочок від українських брендів. Будуть і класичні, і такі більш ошатні, помпезні, і мінімалістичні, і навіть дещо крейзі-фанкові. Словом, усі най-най, щоб ви були у мене найгарніші в цей день. А я Severynivna, і тут у мене на каналі ми збираємося зі своїми поговорити про своє. Ну що, давайте починати. Інтро! Одразу скажу, що я постараюся цього разу не повторюватися з попередньою своєю підбіркою, яку я робила вам минулого року. Тому, якщо ви не бачили або вам буде сьогодні замало, не знаю чого, але раптом, то прошу, в кінці відео я вам залишу підказку, ви собі перейдете, обов'язково подивитеся. Пропоную починати з таких більш класичних варіантів і далі будемо рухатися в сторону такого модерну і навіть, можливо, дещо андеграунду. І перший бренд у нас буде Gusak Design. Мають класні, ефектні, уже досить впізнавані вишиті сорочки і також дуже класні сукні. Мені подобається, що у них є і класна чоловіча лінійка, і також можна зробити легко капелуки, бо вони всі мечаться. Я думаю, що в принципі вони так і задумували, щоб люди могли собі підібрати на цілу родину класний лук. Далі, якщо ми говоримо про традиційні варіанти, є класний бренд Вишита Ukraine. Мені дуже подобаються декілька їхніх також уже впізнаваних моделей. Вони дуже лаконічні, ці сорочки, мають класну таку етнічну вишивку, так, але зроблені якось дуже-дуже так чисто і мінімалістично. Мені дуже до вподоби. Також у них є така квіткова блуза з мотивами з Волині, це у нас Полісся, неймовірно ніжна, витончена та красива. Мені дуже подобається, що зараз бренди почали так активно саме створювати квіткові орнаменти. Ви можете в ETNODIM знайти також Яворівщину, неймовірно, розкішну. Як вона класно виглядає, нібито з одного боку дуже яскраво, життєрадісно, так? Там ще є сукня, і загалом в них є такий цілий, як сказати, формат, так, лінія ціла з цим яворівським мотивом, так, але як це все круто виглядає, життєрадісно, яскраво, дуже так загалом радісно, так. Мають також сукні з орнаментом Поділля. Мені дуже подобається, що вони беруть не тільки за основу білий колір, а ще й темні, і загалом в них є дуже багато класних, ефектних, чорних, темних, дуже таких вражаючих варіантів. Чоловічі там теж є, можна робити такі капел-луки сімейні комбінувати, мені дуже це подобається, гарно виглядає, ефектно, дуже-дуже стильно. І якщо ми вже говоримо про такі квіткові мотиви, продовжуючи, у бренду SVARGA є теж своя яворівська чудова сорочка.
І тут, до речі, не тільки цей орнамент є у них впізнаваний, а ще також сам крій цієї сорочки, блюзи, вона з такими має застібками на гудзиках, до половини так розщипається, і ці такі пишні рукави з такими шахматками. Ну, дуже-дуже-дуже вона вже впізнавана, класна, я б сказала, така вже супер-супер модна їхня сорочка. Є вона також, я так розумію, в іншому форматі квіткового орнаменту. Це ми знову повертаємося на Волинь. Дуже також яскраві, такі приємні ці орнаменти. Дивишся, і от одразу я тішуся, посміхаюся, мені дуже подобається, наскільки воно елегантсько і сучасно виглядає. До речі, про елегантсько, якщо ми заговорили, дуже багато цього року я бачу білих колекцій. Загалом у мене цього року у самої такий якийсь, не знаю, пунктик <laughs> на біле. Мені, от бачите, все хочеться в білому. На Великдень я зараз робила теж всю оздобу в хаті білим. Такий якийсь настрій, хочеться якоїсь такої чистоти, не знаю, кольору такого якогось спокійного. Хочеться спокою, так, всім нам. І також бренд SVARGA має красивий, неймовірний комплект, там, де є сукня жіноча, Total White, так, Total білий, і також чоловічий варіант, дуже гарний, унікальний, бо вони кажуть, що це взагалі натхненно вишиванкою Франка, тобто тут ще є якісь, окрім естетики, є певні сенси, такі відсилки, так, референси до нашого такого українського традиційного, ми знаємо, Франко, він у нас топ-поціновувач, так, був. І такий класний капелюк, мені подобається, що бренди створюють тепер не тільки більше для жінок, а загалом для сімей, для чоловіків окремо, тому що нам всім треба мати вишиванки, так? Всі хочуть вишиванки. І дуже багато брендів також мають свої визначні знакові сукні. Біла сукня, не знаю, чи то сукня нареченої, чи то просто така розкішна розкіш, ошатність. Першу я бачила таку ще у Melana Brand. Дуже стильно, дуже круто виглядає, окрім вишивки, оздоби, має такі ще вставки, я не знаю, як то правильно назвати, чи то вирізування, чи то у них іде якесь плетіння, треба подивитися буде зблизька. Попитайтеся у них, ну, виглядає дуже ефектно в комбінуванні з різними такими яскравими аксесуарами, просто топ. Також свою сукню білу мають Фоберіні. Дуже класно, витончено вони зробили в такому більш романтичному, елегантському стилі. Вона вже менш подібна на таку етнічну нашу традиційну сорочку, власне, сільської місцевості. Вона більш подібна на таку вже міську варіацію, так, не знаю, 20-го століття з такими Пишними рукавами, тими воланами, ну дуже гарно виглядає. Теж в них є і варіанти і для чоловіків, щоб могли отак поєднати собі теж, ви собі, можливо, придбаєте таку сукню розкішну, а вашому чоловіку чи хлопцеві таку сорочку, і будете теж дуже класно разом виглядати. Ну, якщо ми вже заговорили за таку білу розкіш, так, розкішну білу розкіш, я не можу просто вам передати, наскільки я захоплююся зараз новою колекцією бренду від Гаптувальні. О, Боже, наскільки вона фист, люкс і най-най. Присвячена вона весільному спадку, і це направду так. Я дивлюся, любуюся цими лініями, цим от таким от витонченістю, елегантністю, наскільки воно таке біленьке, гарненьке, і мені хочеться сказати, воно так хрумкотить, як сніг, так? Як перший сніг, ну але у нас травень місяць, який сніг, тоді скажу, як яблуневий цвіт. Вона така ніжна і елегантна, як яблуневий цвіт. Дуже-дуже. Далі, якщо ми заговорили про естетичну естетику, <laughs> є класний бренд Embroidered Gem. Вони мають теж колекцію уже більш таку романтичну, так, подібно до наївного мистецтва. Вона називається «Спогади». Колись я вперше, коли її побачила, вона вийшла ще минулого року, я ледь не зомліла від цієї краси. Я такого люксу давно не бачила. Для мене це, направду, такий тяжкий люкс нашої української моди, саме етнічної, так, у вишиванках, у тому всьому. Дуже рекомендую, мають теж і темні варіанти, вони насмілилися теж на такий чорний total look, і він виглядає дуже витончено. Також є для чоловіків, ви зможете поєднувати разом теж у один сімейний лук, або просто ви собі, якщо ви чоловік і дивитеся це відео, чому ні? Не, що хотіла сказати, не знаю. Не зволікайте, ідіть і беріть собі таку класну вишиту сорочку, бо це всі будуть питати, а звідки, а звідки, а звідки. Ну і, звичайно, неймовірно цього року теж класна, як і завжди, як і щороку, ми маємо колекцію від Гуні. Теж така ніжна, витончена, елегантна, мінімалістична. Я обожнюю те, що вони роблять. Минулого року я згадувала їхню, звичайно, теж легендарну, канонічну вже, напевне, не знаю, чи так швидко можна стати щось канонічним, але, направду, їхня сукня біла вишита, це щось з чимось. Я дуже хочу колись собі її приміряти і зрозуміти, наскільки вона мені буде пасувати. Якщо ви маєте, розкажіть, як воно, як вам, як носиться. Я дуже мрію про таку сукню. В принципі, дуже багато з яких уже ми подивилися, це теж в моєму віш-листі. До речі, про ETNODIM. У них є така блуза класна, біла, за неї забула сказати. Якраз таки оцей варіант сучасності, де є саме сучасна форма, елегантна, мінімалістична, вишукана і дуже стильна. І при цьому є ось вишивка, і воно виглядає люкс. Я дуже собі хочу таку саме Блузу ляну, мені дуже вона до вподоби. І також я бачила ще у Гніздо Хоум. Це варіант блузи з вишивкою якраз таки, яка більш вона, знаєте, не вишита вся, а ніби як розмальована, так, тією вишивкою, орнаментами. І що мене найбільше взагалі вражає в цій колекції їхній, це, власне, орнаменти, це квіти, які занесені в Червону книгу України. Боже, як це круто! По-перше, реалізовано, а по-друге, яка крута задумка і ідея. В них є також сорочки з птахами, я знаю. І це теж, мені здається, класний підхід. От якось ми все кажемо по-новому, по-новому, щось переосмислити, якось оце все. Ось, будь ласка, класний приклад, коли беремо нашу червону книгу, наших птахів, наші квіти і беремо і наносимо їх як орнаменти на вишиті сорочки. Мені здається, легендарно. Просто топ. Також в подібному напрямку рухаються і TM by Me, і вони зараз мають свою колекцію, присвячену театру Березіль, і теж наносять певні орнаменти на свої сорочки. Дуже класно виглядає, сучасно. Так от, такий mix and match. Також класні унісекс-варіанти є у Ukrainian Garment. Це бренд пані Марії, ви її можете знати як Квітка-Квітка. І, в принципі, за її чудовим голосом вона приймала участь у «Голос країні», потім випустила свій власний альбом, неймовірний. Але я знаю пані Марію ще з часів її діяльності, коли вона робила різні проєкти, та й, в принципі, продовжує робити про наш традиційний одяг. Вона колаборувала, робила різні співпраці, словом, з Vogue і дуже-дуже багато іншого якісного, класного для нас з вами. І ось тепер вона випустила свої такі сорочки. Яскраві фанкові ілюстрації відсилають нас, власне, до нашого ж наївного мистецтва. Мені здається, що підійдуть як і жінкам, так і чоловікам, будуть класно виглядати, сучасно, так трошки грайливо. Мені дуже подобається, коли щось таке нове видумують і вигадують. Це завжди надихає і дає чогось такого, знаєте, якогось такого свіжого, нового погляду. І оце якраз супер варіант, мені здається. Також досить цікавий погляд мають Deep Inside. Вони зробили, власне, ціле кімоно, напевне, так? Така сорочка-кімоно на запах річ. Мають чудові орнаменти. Мені дуже подобається. Взагалі, я дуже тішуся, що зараз ми маємо таку силу селенну різних варіацій, інтерпретацій, прочитання нашої української вишитої сорочки. Я вам чесно скажу, я, щоб підготувати цей матеріал, щоб відібрати для вас най-най-най варіанти, я передивилася десятки різних брендів. Але складність була не в тому, що їх так багато, що їх десятки. В цьому я так навпаки дуже-дуже тішуся. А в тому, що у всіх вони Дуже круті і різні, такі різностайні, але дуже гарні вишиті сорочки. Я вже обирала найкращих з найкращих, найліпші з найліпших, розумієте, в чому була основна складність? Словом, суцільне натхнення. І я переконана, що ви обов'язково серед цієї всієї краси знайдете щось своє. Також я хочу вам подякувати за ту всю підтримку, за лайки, вподобайки, за коментарі, які ви мені пишете. Також за те, що підтримуєте мене фінансово. Я все ще збираю на світло, щоб трошечки зробити яскравіші наші з вами тут розмови, так? <laughs> А вам, зі своєї сторони, я би хотіла побажати сьогодні, щоб у вас усе вдалося, щоб у ваш день от пройшов, як ви собі задумали, щоб обов'язково, обов'язково ви сьогодні були трішечки добріші до себе, а також у безпеці. Нагадую, що наступного разу збираємося, як завжди, тут у мене. Все, цьом па-па! Цьом!